За кожною лампочкою, що світиться у нас вдома, стоїть ціла імперія, гігантська і неймовірно складна електромережа. Але замислювались колись, як фахівці безпечно вимірюють ті колосальні потоки енергії, що нею протікають? От сьогодні ми познайомимося з невидимими вартовами, які роблять усе це можливим – вимірювальними трансформаторами.
Який у нас план? Спочатку розберемося, як інженери взагалі вирішують, здавалося б, неможливе завдання. Потім познайомимося з двома головними спеціалістами. А далі розкриємо одне золоте правило безпеки, яке буквально рятує життя. Ну і наостанок зрозуміємо, чому ці пристрої – справжні невидимі герої нашої енергосистеми.
І так, почнемо з фундаментальної проблеми. Енергія, яка живить міста, передається під величезною напругою і з неймовірною силою струму. Спроба виміряти це звичайним мультиметром – ну, це, м'яко кажучи, була б дуже-дуже погана ідея. Ось вам проста аналогія. Уявіть собі бурхливу гірську ріку. Ніхто ж не буде міряти її швидкість, зануривши у вир звичайний кімнатний термометр, правда? Так само і тут. Потрібен спосіб отримати точні дані, але без прямого контакту з цими смертельно небезпечними величинами. То як же це зробити?
І ось тут на сцену виходить наш герой – вимірювальний трансформатор. За своєю ідеєю, це геніально простий пристрій. Його головне завдання – взяти щось гігантське і небезпечне, чи то струм, чи напругу, і пропорційно зменшити до безпечного стандартного рівня. Рівня, який вже легко виміряти звичайнісінькими приладами. Це такий собі міст між світом високої напруги і світом точних вимірювань.
Існує два типи таких вартових. Перший – це спеціаліст по струму. Давайте назвемо його приборкувачем потоку. Його завдання – впоратися з величезною, просто нищівною силою електричного струму.
Як він працює? Уявіть, що весь потік струму з високовольтної лінії проходить крізь його первинну обмотку. Це часто просто сам товстий провідник. А на вторинній обмотці, завдяки законам електромагнітної індукції, виникає струм значно менший, але він абсолютно точно пропорційний первинному.
І ось тут криється справжня магія стандартизації. Неважливо, тече в лінії 1000 ампер чи 5000, на виході трансформатор струму видасть струм, розрахований на стандартний номінал у 5 ампер. Цей єдиний стандарт дозволяє підключати до нього будь-який звичайний амперметр або реле. Геніально, чи не так?
Звісно, вони не всі однакові. Вони бувають абсолютно різних форм і розмірів, щоб пасувати до конкретних завдань. Деякі опорні, стоять собі окремо на підстанціях, а інші, вбудовані, можуть бути інтегровані прямо в серце потужного вимикача. Така різноманітність лише підкреслює, наскільки вони універсальні.
Добре, з першим розібралися. Тепер перейдемо до другого спеціаліста. Якщо перший мав справу з потоком, то цей – з тиском. Зустрічайте трансформатор напруги.
Його робота дуже схожа, але він робить те саме з напругою. Він бере десятки, а то й сотні тисяч вольт з лінії електропередач і перетворює їх на абсолютно безпечний і зручний для вимірювання рівень.
І що ми бачимо? Знову стандарт. Шалена напруга мережі знижується до номінального значення у 100 вольт. А це вже безпечна напруга, яку можна спокійно подавати на вольтметри, лічильники і, що найважливіше, на мозок енергосистеми, системи автоматики та захисту.
Ну і як їхні струмові колеги, трансформатори напруги теж бувають різними. Можна побачити величезні, заповнені маслом, які працюють на відкритих підстанціях, а бувають і сучасні, сухі, з литою ізоляцією для компактних розподільчих пристроїв. Це дозволяє підібрати ідеальний пристрій для будь-яких умов.
Давайте швидко порівняємо їх, щоб усе стало на свої місця. Трансформатор струму зменшує струм до 5 ампер, трансформатор напруги – напругу до 100 вольт. Але подивіться на останній рядок, він найважливіший. Один працює в режимі близькому до короткого замикання, а інший – до холостого ходу. Тобто вони повні протилежності. І ця різниця, вона критична.
А тепер увага! Ми підійшли до, мабуть, найважливішого моменту. Існує одне просте правило при роботі з трансформатором струму, і його незнання може призвести до трагедії. Це, повірте, анітрохи не перебільшення.
Отже, ключовий момент. Запам'ятайте раз і назавжди. Вторинне коло трансформатора струму ніколи не можна розімкнути, поки по первинній обмотці тече струм. Воно має бути або підключене до приладу, або просто замкнене на коротко. Це його нормальний здоровий робочий стан. Крапка.
А тепер головне питання. А що ж буде, якщо це правило порушити? Якщо, скажімо, електрик вирішить замінити амперметр і просто від'єднає дроти від вторинної обмотки?
І ось відповідь. У момент розриву кола напруга на цих виводах миттєво злітає до тисяч вольт. Чому так? Бо вся ця шалена енергія з первинного кола, не маючи куди подітися, перетворюється на надпотужне магнітне поле, яке і створює цю величезну смертельну напругу. Це справжня електрична пастка.
Саме тому і існує золоте правило. Перш ніж щось робити, вторинну обмотку обов'язково замикають спеціальною перемичкою. І тільки після цього можна безпечно міняти прилад. Ну і, звісно, для загальної безпеки вторинні обмотки обох типів трансформаторів завжди заземлюються.
Так, з технікою та безпекою, здається, розібралися. Тепер давайте повернемося до їхньої ролі в нашому житті. Чому ж вони все-таки невидимі герої? По-перше, без них неможливий облік електроенергії. Саме вони дозволяють точно порахувати, скільки спожив, наприклад, цілий завод. Але найважливіше, вони є очима та вухами релейного захисту. Коли десь у мережі стається аварія, саме трансформатори першими це бачать і миттєво подають сигнал автоматиці. А та, в свою чергу, за долі секунди вимикає пошкоджену ділянку, рятуючи всіх нас від масштабного блекауту.
І щоб ця технологія не була такою абстрактною, ось вам найпростіший приклад – струмові кліщі. Кожен електрик знає цей прилад. Так от, це по суті і є портативний роз'ємний трансформатор струму, який дозволяє виміряти струм, просто обійнявши провід, без жодних розривів кола.
Ця цитата, як на мене, блискуче підсумовує їхню суть. Вони роблять дві речі одночасно: роблять вимірювання в принципі можливими і роблять їх безпечними. Це і є їхня головна місія.
Отже, наступного разу, коли вдома класне вимикач і загориться світло, згадайте про цих скромних вартових, що цілодобово працюють на кожній підстанції. Вони лише один із тисяч прикладів того, як невидимі технології щохвилини підтримують звичний для нас світ.